Держава починає перевірку УПЦ МП на зв'язки з Москвою. Як ви ставитесь до такого рішення і що ви про це думаєте?
Дуже гарно ставлюсь. Церква у нас повинна бути єдина, наша українська.
Держава починає перевірку зв'язків з Москвою Української православної церкви.
Научитесь любить людей, простите.
Як ви ставитесь до цього рішення?
Гарна позиція, так, треба перевіряти, вдосконалювати це питання. Так.
Нашу церковь сотворил князь Владимир. Пусть они позвонят ему по своему мобильному телефону и спросят, нравится ему это.
Князю Володимиру?
Да, князю Владимиру пусть позвонят и спросят, нравится ему такое отношение к канонической церкви, которую он создал 1000 лет назад. У меня своя голова на плечах, а те, которые этим занимаются, за все ответят перед Богом.
Треба розривати ці зв'язки вже давно совдепівські, починати щось своє будувати.
Це давно вже пора було зробити і зреалізувати, бо це було все якось тільки якісь думки, такі пропозиції, але так насправді, мені так здається, нічого і не робилося. Якщо є спільноти, організації, які співпрацюють з ворогом, якщо це буде підтверджено, ну, у нас є військовий стан, і відповідно треба на це реагувати.
Все-таки в нас Україна, і тут патріархат немножко інший, ніж в Москві. Поэтому, щоб так уж жорстко ставитися до патріархату московської, не думаю, що розумно.
А чому?
На Україні український московський патріархат. Ну, а чому я не проти московського патріархату? Тому що це історія. А історію викреслювати, ну, нерозумно. Києво-Печерська лавра, ці Печерські, вони ж і в московському патріархаті там знаходяться. Ну, і от я ж кажу, що це іменно причина така, що розриву просто бути не може. У нас є лавра, яка об'єднує. Ну і зробити, викинути лавру треба просто, тоді вже буде розрив.
Об'єднує з Москвою?
Ну так, да, само собою, тому що Москва ж виходить з тих часів, коли вже існувала лавра, коли існував патріархат Лаврський.
Ну, я загалом юдей, але підтримую. Це є, в принципі, Україна, українське насліддя, а не російське. Церква московська, вона взагалі, якщо ми взянемо історію, вона, в принципі, не є легітимною. Першочергово вона була українська. І взагалі історично так склалося, що з цих же ж пагорбів йшло хрещення Руси, а вже потім було привласнення Росією цього насліддя.
Московської церкви взагалі тут не має бути. От ми були щойно в Лаврі, ми хотіли потрапити в нижню лавру. І так прикро, що ми не можемо це зробити. Ми б хотіли, щоб була тільки церква українська на території України.
Наскільки Українська православна церква Московського патріархату розірвала свій зв'язок з Росією за роки війни повномасштабної?
Я думаю, що вони ще вагаються повністю розривати, бо щось все воно вкоренилося настільки, що дуже тяжко. Ставлення людей треба змінювати до всього.
Можливо, що окремі священники, які усвідомили зло, яке несе МП, десь перейшли, але як говорити про спільноту, про організацію, на мою думку, це просто є неможливо.